Добрий день! Сьогодні ми пригадаємо, що називають діалогом і як його правильно записати. Діалог – це розмова кількох осіб. Він містить репліки і слова автора. Репліка – це слова, які вимовляє учасник розмови. Слова автора – супровід до репліки з вказівкою на настрій, емоцію, дію тощо. Розглянемо приклад діалогу. Бачу свого друга і запитую. Привіт, Сергію! Чого такий задоволений? Привіт, Данило! Уявляєш, я виграв 50 тисяч гривень. Мені надійшло повідомлення. Який ти довірливий! Це ж шахраї. Вони так заманюють, щоб дізнатися номер твоєї картки, а потім поцуплять з неї усі гроші. Попередив я. Твоя правда. Мама казала, що так і буває, і не можна незнайомим повідомляти особистих даних. А вона працює в банку і, безперечно, має рацію. Навіть не відповідай на це повідомлення. Так і зроблю. Дякую за пораду. Бувай. До зустрічі. Отже, відбулася розмова двох друзів. Цей діалог містить як слова автора, так і репліки. Слова автора можуть стояти перед репліками. Наприклад, бачу свого друга і запитую. В такому випадку після слів автора ми маємо поставити двокрапку. Слова автора можуть знаходитись і після репліки. Який ти довірливий! Це ж шахраї. Вони так заманюють, щоб дізнатися номер твоєї картки, а потім поцуплять з неї усі гроші. Попередив я. В даній репліці слова автора стоять після неї. Попередив я. А відповідно, перед словами автора ми поставимо кому і тире. Самі ж слова автора запишемо з маленької букви. Кожну репліку окремої особи ми пишемо з нового рядка з великої букви. Перед реплікою ставимо тире. Зверніть увагу, що репліка може складатися з декількох речень.
Розглянемо схему діалога. Вона наочно зображує всі розділові знаки. Якщо слова автора стоять перед реплікою, то після них ми поставимо двокрапку. Якщо ж слова автора стоять після репліки, то ми ставимо кому, тире. Слова автора записуємо з маленької букви, а після них поставимо крапку. Кожну репліку окремої особи ми напишемо з нового рядка з великої букви. Перед реплікою ставимо тире, а наприкінці речення той знак, який відповідає меті висловлювання або емоційному забарвленню. Будьте уважними! Тренувальна вправа для вас. Складіть діалог, можливий між учасниками. Ситуація. В Україні панує мир. Ви йдете до школи і ділитеся думками про зустріч з однокласниками. Спирайтеся на першу репліку. Привіт, Оленко! Я так радію поверненню до школи. А далі репліки добирайте самостійно. Для зручності ставте відео на паузу. Вірю, що у вас все вийде. Отже, успіху вам, до нових зустрічей!